Цього року у Вінниці боротьба в ході конкурсу на краще новорічне оформлення вітрин, будинків, балконів та вікон була особливо запеклою. Кожне підприємство і установа міста намагалися створити свій ексклюзивний новорічний настрій і тим самим отримати головний приз конкурсу. Переможців визначала спеціальна комісія. Найкраще оформленим закладом охорони здоров'я, який отримує сертифікат на суму шість тисяч гривень, визнано міську дитячу поліклініку номер два. Сертифікат на чотири тисячі гривень виборов колектив міської поліклініки номер три. У номінації «Заклад освіти» переможцями стали школа номер тридцять п'ять та дитячий садочок номер сімдесят п'ять. А в номінації «Заклад культури» беззаперечними лідерами виявились колективне підприємство «Центр концертних та фестивальних програм» та міський палац мистецтв «Зоря», які також отримують сертифікати на шість та чотири тисячі гривень відповідно. За найкрасивіше оформлення вікон члени журі, не вагаючись, віддали перевагу п'ятому під'їзду будинку номер сімдесят один по вулиці Фрунзе. За краще новорічне вбрання балкону сертифікати одержать одразу двоє учасників, які мешкають за адресами шістсотріччя двадцять вісім та Хмельницьке шосе двадцять. Ліпше за всіх новорічні вітрини облаштували бібліотека філія номер дванадцять та художній салон по вулиці Пушкіна. Що ж до торгово-розважальних центрів міста, то кращими визнано офісний центр «Кряж», кондитерську фабрику «Рошен», галерею «Інтершик», клуб «Спорттайм», магазин «Міраж» на Соборній, Укрсиббанк по вулиці Чорновола. Нагородження переможців конкурсу «Новорічний настрій» відбудеться п'ятнадцятого січня на церемонії закриття головної ялинки міста.